Слава Ісусу Христу, дорога церква! Радий вас вітати в цей ранок, недільний ранок, що ми можемо бути в Домі Божому, за це йому велика хвала. Я впевнений, що Господь, як брат пастор говорив, по-особливому кожну неділю готує для нашого серця. Господь щось хоче говорити для кожного з нас, і сьогодні також Господь щось приготував. Я пропоную разом з вами перед молитвою, щоб ми пороздумували над словами Ісуса Христа про те, що Він хотів донести своїм учням. І перед тим, як ми будемо читати цей розділ, це Івана п'ятнадцятий розділ, я хотів би нагадати, що відбувалося тоді. Ісус Христос своїми учнями вечеряє. Вечеря особлива. І в тій вечері Він проголошує, що має статися, що Він має померти. Померти за гріхи людства. В тій вечері Ісус Христос, коли з ними проводить цей час, викривається той, хто має його зрадити. І потім Ісус Христос говорить Петрові, учневі, який дуже любив Ісуса Христа, що він також відрічеться. І потім, коли ми читаємо, Ісус Христос починає до них <clears throat> промовляти. І далі Він говорить про те, що Він має їх покинути, але Він не залишить їх одних. Далі Він говорить про те, що їм буде нелегко на цій землі. Далі Він говорить про те, що Він хоче, щоб між ними була любов. Але п'ятнадцятий розділ для мене він є особливим. Нібито Ісус Христос говорить простий приклад. Приклад з виноградиною. Я не знаю, як ви, але я думаю, що багато хто вже з дітей думає, що виноград росте в супермаркеті. Я не знаю, чи ви бачили, як він росте. Я не знаю, чи ви бачили, як потрібно дивитися за ним, щоб був плід і щоб був результат. Знаєте, коли виноградар дивиться за виноград, за виноградом, йому важливо, щоб лоза вона була міцна. Він за нею ухажує ще до того, як приготувати її в сплячий стан, коли зим, зима приходить. Він готує її, очищає, очищає від всяких гілок, які не приносять плід. І потім далі він її обрізає, ті родючі гілки, щоб вони рясно родили. Але є ще один момент, хто займається виноградництвом, для того, щоб плід він налився і був більший, потрібно ще його чистити.
Якщо ми подивимося, що говорить Ісус Христос своїм учням, які знали, що таке виноградництво. Ізраїльський народ, вони вирощували виноград, тому що для них це були, була важлива справа, і вона приносила великий дохід для їхнього, їхньої держави. Ісус Христос каже, я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на вогонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слово, слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то й в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Коли ми дивимося на приклад Ісуса Христа і ті слова, що Він хотів донести <clears throat> своїм учням, то Він говорив дві головні думки. Перше, що ми маємо перебувати в Нім. Ми не можемо приносити плоду, ми не можемо родити, якщо ми не перебуваємо в Ісусі Христі. І це дуже важливо. Якщо ми не з Ісусом Христом, то Він говорить, як може та вітка принести плоду, якщо вона не на виноградині, якщо вона не на лозі. Коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, то ми рясно приносимо плід. Але для того, щоб рясно родити, нам потрібно Його Слово, через яке ми очищуємося. І це Слово має силу впливати на нашу внутрішнього чоловіка. Давайте ми разом з вами відкриємо Євреям третій розділ, тринадцятий вірш.
Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, і суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Ісус Христос говорить, що Його Слово живе і діяльне, і воно щось робить з нашим серцем, з внутрішнім чоловіком. Відбувається той процес очищення, про яке сказав Христос. Для того, щоб ви рясно родили, вас буде Слово очищати. Для того, щоб нам перебувати в Ісусі Христі, нам потрібно Його Слово. І коли ми перебуваємо в Його Слові, це Слово робить свою дію в моєму і твоєму серці. І твій внутрішній чоловік, він очищується, і тоді відбуваються неймовірні процеси в твоєму житті. Ти стаєш плідним. Ти починаєш родити. Але для того, щоб ти рясніше родив, тобі потрібно більше слова, яке буде більше і більше тебе очищати. Давайте ще разом з вами ми відкриємо ще один текст. Це друге Петра, перший розділ, третій, восьмий вірш. Перший розділ з третього вірша, і ми читаємо: «Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це, це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа.
Коли ми будемо перебувати в Слові Божому, коли ми будемо перебувати в Ісусі Христі, то буде це Слово не просто діяти в нашому житті, а там написано, що це Слово Боже, воно дає для нас все для нашого благочестя. Я вибачаюсь. Воно все дає необхідне для нашого побожного життя. Але який плід очікує від тебе і мене Ісус Христос? Що Він хоче отримати сьогодні від тебе і мене? Що потрібно мені робити сьогодні, як учню Ісуса Христа? Що Ісус Христос хотів сказати їм, особливе і важливе? І коли я читаю ці тексти, це не просто перебувати, а це важливо перебувати в Ісусі Христі. Це важливо бути в процесі очищення, але важливий сам плід, результат, результат твоєї і моєї віри. І Він каже, якщо ви будете зберігати мої заповіді і в любові моїй перебуватиме, як я зберіг заповіді свого Отця і перебував в любові Його, це я вам говорив, що радість моя була у вас, і що повна була ваша радість. Якщо ви будете зберігати мої заповіді. І плід, плід наш, це має бути любов. Любов один до одного. Коли ж в мені перебуватимете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станете. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Тому, брати та сестри, хотілося б в цей ранок, що ми зараз стали на наші коліна і прославили нашого Господа. Що ми попросили в Нього, щоб Він дав нам бажання перебувати в Ньому. Щоб наше серце, воно жаждало цього кожного ранку. Щоб Його Слово, воно діяло в твоєму, моєму серці. І щоб ми бачили цей результат в своєму житті. І щоб цей результат не тільки, щоб ми бачили, а бачили люди в нас. Чи може заховатися місто яке стоїть на горі? Чи можемо ми заховатися, коли ми діти Божі? Ми тільки будемо проявляти це світло оточуючому світові. По чому можуть узнати, що ми його учні? По тому, що ми любимо один одного. По тому, що ми рясно родимо в любові Ісуса Христа. Хай Господь благословить нас. Давайте помолимося, преклонимося перед Ним і воздамо Йому славу. Амінь.